Вітаємо на рідному телеканалі про життя міста та області у черговому випуску новин. Ветеран російсько-української війни здобув перемогу у всіх номінаціях, у яких брав участь на змаганні для оборонців «Звитяга Нескорених». Вечір пам'яті поета, композитора Володимира Івасика провели у Сутисках. Фінал чемпіонату «Adrenalin Drive Drift Ukraine» відбувся у Вінниці. Участь у змаганнях взяли понад двадцять п'ять пілотів зі всієї України. Понад півтисячі порушень правил користування електроенергією виявили працівники Вінницяобленерго за сім місяців поточного року. Найбільше порушень виявили на підприємствах. Одне з таких підприємств отримало рахунок майже на дев'ятсот тисяч гривень. Порушникам уже нарахували майже шість мільйонів гривень штрафів. А у разі несплати Вінницяобленерго готує позови до суду. Детальніше розповість Олексій Тарарака, директор комерційний акціонерного товариства Вінницяобленерго. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, де виявлено найбільше порушень в нашій області.
Ну, характер порушення по області немає якоїсь конкретики стосовно регіону. Пропорційно виключно це кількості населення або розташування юридичних споживачів. Але можна зазначити по неюридичним споживачам, то більшість, звичайно, це у нас із п'ятисот актів складених більше трьох з половиною триста п'ятдесят штук в, по юридичним споживачам. сімдесят випадків – це місто Вінниця, Жмеринка, Гайсин, теж примерно порядок такий же.
Які, власне, наслідки для підприємств, які незаконно втручаються в облік електроенергії та користуються невідповідними тарифами? Які штрафи їм очікувати?
Штрафи різні в залежності від характеру порушення і періоду нарахування, яке було зафіксовано, тобто з моменту виявлення і до моменту його усунення. Все залежить від того, який характер порушення.
Чи можуть подібні втручання впливати на тарифи для сумлінних споживачів?
Так прямо сказати, що прямого впливу на втручання сумлінних споживачів на тариф не можна сказати, але хочу зазначити, що це напряму на сумлінних споживачів впливає таке неподобство з боку якості постачання електричної енергії, тому що ці споживачі надлишково беруть кількість електроенергії, можемо спостерігати або падіння напруги, частоти, чи ще щось інше. А, а також для побутових споживачів, яких ми Бачимо ці порушення, можуть бути і нещасні випадки, тому що ряд порушень – це наброси, накиди, самовільне приєднання до облікових мереж, які пробудовані там на горищі чи щось десь, і неякісне виконання їх призводить до можливих пожеж або втрачання людських життів.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую.
Олексій Тарарака, директор комерційний акціонерного товариства «Вінниця Обленерго», був з нами на зв'язку. А ми, власне, продовжуємо наш випуск. двадцять п'ять пожеж ліквідували рятувальники за минулу добу на Вінниччині. Більшість із них на відкритих територіях площею понад десять гектарів. Наймасштабніше загорання сталося у Тростянці, де вогонь охопив площу два з половиною гектари. Горіли також господарські споруди, сухостої та легковик. На щастя, постраждалих немає. У Де Ес Ен Ес вкотре закликають дотримуватись правил пожежної безпеки.
З початку року на території Вінницької області в екосистемах рятувальники ліквідували дві тисячі вісімнадцять пожеж. Вогонь опалив землю на площі понад тисячу чотириста гектарів. Рятувальники вкотре звертаються до свідомості вінничан та гостей обласного центру слідкувати за правилами пожежної безпеки, не провокувати пожежі на відкритих територіях, оскільки вогонь дуже швидко поширюється з поривом вітру, перекидаючись на лінії електропередач, житлові масиви та навіть ліси.
Власні назви отримують тридцять чотири річки у Вінниці в рамках реалізації концепції розвитку малих річок. Метою програми є збереження водойм навколишнього біорізноманіття та створення відповідних рекреаційних зон для оздоровлення та відпочинку. Таке рішення допоможе не лише впорядкувати карту водних ресурсів міста, а й популяризувати природну спадщину Вінниці серед жителів і туристів. З нами на зв'язку Євген Сафар'ян, старший науковий співробітник музею Вінниці та дослідник проєкту. Мої вітання, Євгене.
Е, Вітаю, доброго дня. Е, Я якраз зараз знаходжуся на березі однієї з малих річок, яка буде найменована за цим рішенням. Це річка Скельна, ось вона позаду мене, внизу протікає.
Ось ви вже показали одне найменування річки, а як саме відбувається ось процес найменування річок? Чи планується залучати до цього громаду?
Так, однозначно, власне, не лише планується, але й вже залучено. Справа в тому, що процес найменування річок, а точніше на першому етапі пошуку назв річок історичних, він триває вже кілька років. Зокрема, на першому етапі Інститут розвитку міст опитував вінничан старшого віку щодо того, чи пам'ятають вони старі назви малих річок Вінниці. І частину назв малих річок таки вдалося знайти таким чином. На другому етапі вже, власне, пошуку назв історичних були залучені ми, Музей Вінниці, Державний архів Вінницької області. І, власне, в процесі роботи над архівними документами та історичними мапами було знайдено ще певну кількість історичних назв річок. І, власне, цей список історичних назв річок, який, на жаль, містянами був забутий впродовж двадцятого століття, він був поданий на, до обговорення на Раду історії культурної спадщини і топоніміки, і вже, власне, зібрані ці всі назви, вони були запропоновані на затвердження виконавчому комітету Вінницької міської ради.
Яким чином надання назв вплине на збереження та розвиток малих річок у нашому місті?
Справа в тому, що річка без імені – це водойма, якої фактично не існує в документах. Це так само, як людина без імені і без свідоцтва про народження. Якщо річка не визнається сам факт її існування, то з нею можна робити все, що хочеш, її можна спускати в трубу, на ній можна будувати будинок. Як тільки визнається факт існування малої річки, як тільки їй надається ім'я, до річки ставляться з повагою і фактично її захищає українське законодавство. Зокрема, малі річки е, мають право на е, природозахисну смугу по оби... на обох берегах від малої річки по двадцять п'ять метрів. Тобто, е, фактично в межах п'ятдесяти метрів е, від малої річки не можна вести якісь, які-небудь роботи господарські, будівельні і так далі.
Власне, дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Будь ласка, дякую.
Нашим глядачам нагадую, Євген Сафар'ян, старший науковий співробітник музею Вінниці та дослідник проєкту, був з нами на зв'язку. Всеукраїнські змагання для ветеранів «Звитяга нескорених» відбулися у Ладижині. Їх організували громадська організація «Федерація стронгмену України» спільно із компанією ем ха пе. За словами організаторів, спорт допомагає ветеранам швидше відновлюватись та адаптуватися після поранень. Силу духу, незламність та мужність демонстрували ветерани-стронгмени на всеукраїнських змаганнях «Звитяга нескорених» у Ладижині. Турнір організували, аби підтримати реабілітацію захисників через спорт. Віталій Верес, військовослужбовець штурмового підрозділу Нацгвардії, один із учасників інклюзивних змагань. У лютому дві тисячі двадцять третього року під час боїв за Бахмут він отримав поранення і повністю втратив зір. Та це не завадило ветерану здобути перемогу в усіх номінаціях, у яких він брав участь.
Я брав сьогодні участь в трьох дисциплінах: Максиме, запрошуємо.
Багатоповторний жим лежачі, ривок гірі і аерібайк.
Максиме, з якого міста? Максим!
В жиму лежачі я здобув, ось уже нагородився.
Одеса! Олексій Чумак, Одеса.
Перше місце, встановив свій особистий рекорд.
Харків. Євген Череватий з Харкова, срібло.
В гірях також перший буду, розділив перше місце з Євгеном Дорошком.
І просимо нагородити наших срібних призерів. Запоріжжя. Ось, бач, Запоріжжя.
Ну і аерибайк – це моя коронна дисципліна, моя улюблена дисципліна.
То він це говорить, бачиш, Запоріжжя.
Я в ній рекордсмен категорії, в мене рекорд світу стоїть на ній, і я сьогодні покращу свій результат на пів секунди.
Участь взяли сто сімдесят шість учасників. Це фінальний етап цьогорічного сезону, на якому ветерани здобули залікові бали для участі в національному відборі, що відбудеться у Буковелі п'ятого-сьомого вересня.
Ми вважаємо, так само, як і Міністерство ветеранів, ми тут спільно маємо думку, що фізична культура і спорт є хорошим чи не найкращим механізмом у психологічній реабілітації ветеранів.
Змагання відбуваються у межах реалізації стратегії ветеранської політики та національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні. Звитяга нескорених – це про силу духу та незламність оборонців.
У Вінницькій області наші хлопці і дівчата, ветерани війни, мають можливість системно займатися адаптивним видом спорту не лише в рамках змагань. У нас активно з позаминулого року ми працюємо спільно з регіональним відділенням «Інваспорт», на базі якого за рахунок коштів обласного бюджету ми відкрили вже кілька відділень нових.
А ще на турнірі Наталя Заболотна вперше з'явилась разом із молодшою донькою. Дівчинка одразу привернула увагу учасників та гостей змагань. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Вечір пам'яті поета, композитора Володимира Івасика провели у Сутисківській громаді. На сцені звучали його вірші та пісні у виконанні вихованців гуртків. Лунали музичні номери й хореографічні постановки. Під час заходу збирали кошти на підтримку Збройних сил України.
Володимир Івасик любив писати про свій край і був справжнім патріотом. За словами його сестри, він запам'ятався у селищі як талановита і добра людина. Загинув у двохтисячному році, але його творчість досі жива в пам'яті місцевих жителів.
Він був до, до мозку кісток, це був українець, патріот неймовірний. Засуджував, <laughs> він з батьком завжди сперечалися. Він, ну, засуд... проти, він був такий антикомуніст страшний. І з татом вони завжди дискутували і сварилися, батько ображався. Але Володя тримав свою лінію.
Вперше в громаді у місцевому будинку культури відбувся вечір пам'яті композитора. Зі сцени звучали вірші поета. Вихованці Центру культури та дозвілля «Райдуга» співали його пісні в сучасному виконанні або під акомпанемент музичних інструментів. Діти також виконували хореографічні номери.
Мій батько був дуже талановита, обдарована людина, яка любила загалом цілому Україну. Вона присвячувала всі свої твори, вірші, пісні Ну, різним темам, які були в той період його життя, соціальні, тема війни, тема праці.
Такий вечір пам'яті місцевого поета та композитора провели за сприянням Сутисківської селищної ради.
Раніше цей концерт по типу того, який зараз, проводився, коли Володимиру Васильовичу було шістдесят. Він був потужний, він був чудовий, він ще й досі всіх в пам'яті закарбувався самими такими приємними спогадами. От ми хочемо сьогодні не стільки його повторити, а стільки його продовжити в пам'ять.
Творчий вечір планують проводити щорічно, аби зберегти пам'ять про видатного місцевого виконавця.
Кожна громада, ну, якби отримала, можна так сказати, завдання знайти отой свій бренд або в постаті, яка чи проживала, чи працювала на території тої чи іншої громади, чи то політичні діячі, держав, державотворці, чи то працівники культури, композитори, співаки, ну, художники, неважливо. Головне, щоб сфокусували вони свою увагу саме на популяризації творчості.
Також в будинку культури експонували виставку культурної спадщини громади, вишиті сорочки, рушники та картини. А ще під час заходу зібрали майже десять тисяч гривень для Зе Се У. Яна Колодинська, Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Фінал чемпіонату «Adrenalin Drive Drift Ukraine» відбувся у Вінниці. Вперше в Україні змагання такого рівня проводили безпосередньо на міських вулицях перехрестя Андрія Первозваного та Юності вниз до музею Пирогова. Їх на два дні було перекрито. Участь у змаганнях взяли понад двадцять п'ять пілотів зі всієї України.
Гуркіт моторів, дим від шин і море драйву. На спеціально облаштованій трасі зібралися десятки учасників із різних міст країни, аби позмагатися у дрифті.
До нас з'їхались дуже потужні пілоти з усієї України. Тут у нас є призери європейських чемпіон, чемпіонатів, дуже круті спортсмени, які по всьому світу їдуть. Наші, нашу Україну представляють і виграють призові місця.
Автівки для дрифту спеціально переобладнують. Звичайна машина не витримала б таких навантажень. У спорткарів посилена підвіска, змінений кут повороту коліс та потужні двигуни. Від звичної Б М В одесита Максима Демешка тут залишився тільки кузов.
Тут рідне залишається тільки скло, двері та кузов. І все інше тут або кастом, або самі зробили в гараже. Мотор М шістдесят Б сорок, Б сорок чотирьохлітровий, інтеркулера, все тут стоїть не сток.
Выворот колеса также не стоковые.
На фінал дрифту у Вінниці завітали сотні фанів автоспорту. Вони не лише спостерігали за видовищем, а й фотографувались з пілотами на фоні їхніх спорткарів. Найбільші фани отримали ще й автографи від спортсменів.
Я на дрифт-фестивалі вообще вперше. Я перший раз в житті бачу боліди реальні, які заточені спеціально для дрифту, з великими силами, з- для того, щоб палити резину. Е, До змагань дуже позитивно, насправді це розріджує обстановку. Ти можеш прийти сюди, і вон як я побачив, там Ламборгіні стоїть.
Вперше в історії українського дрифту перекрили міські вулиці, щоб створити повноцінну професійну трасу від вулиці Андрія Первозваного до музею Пирогова. У змаганнях взяли участь як досвідчені пілоти класу ПРО, так і молоді спортсмени семі-про. За результатами трьох етапів першість у категорії ПРО здобув Роман Зелінський з Одеси.
Готувався, я ж кажу, у нас це- цей місяць дуже насичений, у нас кожну неділю ми кудись виїжджаємо. Або за кордон, або в Україні. Готувалися, як, як завжди, приїхали, два дня відпочили та поїхали на змагання.
Також під час чемпіонату збирали кошти на підтримку українських захисників. Їх передадуть бійцям Нацгвардії «Червона калина». Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
А це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних. А головне, пам'ятайте, що в нашій країні досі триває війна. І нашим військовослужбовцям потрібна ваша допомога та підтримка. На все добре.